Добрий день! Осінь настав квітень. У квітні ми святкуємо величезне свято, яке називається Великдень. Тиждень перед Великоднем називається білим або чистим. Кожний день цього тижня має своє значення. Раніше понеділок – це день, коли білили хати, прикрашали їх. У вівторок прибирали своє помешкання, у середу прали білизну, прасували її. У четвер вважався чистим. У цей день треба було купатися, митися, відчищатися. У п'ятницю цей день господарки присвячували печінню пасок. Вони пекли паски. У суботу цей день присвячували виготовленню писанок, крашенок, дряпанок, крапанок. Крапанки – це яйця, які робили крапка на них. Дряпанки – це видряпували якісь візерунки. Писанки – це ті яйця, які розписували різними візерунками спеціальним писачком. А крашенки – це просто яйця, пофарбовані в різні кольори. В суботу люди писанки робили, нагадую. У неділю люди збирали великодній кошик. І з цим кошиком зазвичай ходили освячувати всі продукти, які склали у свій кошик. Наші діти теж готувалися до Пасхи. Вони розфарбовували яйця, разом з батьками готували паски. Подивіться, будь ласка, ось як вони готувалися до цього свята.
Ось нарешті й закінчені усі приготування. Паски напекли, яйця розписали, розфарбували і будемо тепер святити свій великодній кошик у неділю вранці. Дякую вам всім, малята, за такі чудові фото, за гарні писанки, за паски. Дякую вашим батькам, що не залишилися байдужими. Бажаю вам мирного неба, смачної паски, гарної весни і швидкої перемоги. До побачення!